Втомлене сонце скотилося поле, дихає смертю чорна рілля. Ріками крові, стогоном, болем сповнилась наша земля. Плаче, голосить стогоном, болем рідная наша земля. А за вікном кричить мені калина: не смій здаватись, бо прийде весна. І шепчуть верби: ненька Україна у нас одна, у нас лише одна.
Хочу вам подякувати за можливість взяти у вас інтерв'ю. І найперше запитання, яке, я думаю, буде цікавити найбільше: скільки ж років ви вже служите Богу?
Богові вже років буде, пізнікові, вже буде скоро на другий рік, буде 30 років, вже пізнікові. А так, коло престолу Божого я вже років 34 служу Богові. Це дуже вже багато, але то дай Бог, щоб далі служити Богу, молитися за перемогу, щоб нам Бог послав перемогу в нашій країні.
А чи пам'ятаєте ви свою першу поїздку на схід?
На схід? Пам'ятаю. Перша була поїздка на схід, пам'ятаю. Трошки було, те ще було в 2015 році, коли ще було АТО, це була перша поїздка наша на схід. А вже потім, коли почалася повномасштабна війна, потім вже священники зібралися і ми вирішили допомагати нашим воїнам, тому що треба всім долучатися, бо без нашої допомоги їм дуже тяжко. І ми вирішили з допомогою людей, які допомагали і матеріально, і фінансово, ми з Божою допомогою їздили не тільки на схід, але й на схід, і на північ, на південь. І ще, щоб не їздити, вже була перемога, але що треба, ми будемо їздити, допомагати нашим хлопцям, скільки у нас буде сили і здоров'я.
Коли їдемо, ми відчуваємо дуже велику таку радість, що ми можемо долучитися до тої перемоги, яку ми всі очікуємо, ту радість, яку ми, коли ми зустрічаємо наших земляків, чи з нашого села В'язівка, чи з району, чи хлопців, вони дуже щасливі, коли ми туди їдемо, коли з ними зустрічаємося. Ту радість передати неможливо, то тільки треба її відчути серцем і душею. Їм навіть не так важні те, що ми веземо, головне присутність і що вони бачать, що ми їх не забуваємо і за них турбуємося, їм допомагаємо, чим можемо.
Так, тобто на вас реагують переважно позитивно, так?
Так, ну і страх буває, всіх страх є. Ми їдемо, бо і зриви можуть бути, все може бути, але ми їдемо, перед тим ми молимося в церкві, правимо молебень для подорожуючих, просимо Бога, Матір Божу, що нам допомогли щасливо заїхати, нашим захисникам завести їм гостинці і з Божою допомогою додому щасливо вернутися. Віра, вона має велику силу, і так, дай Бог, що так і було надалі.
То я так зрозуміла, вам вдалося багато добудувати?
Ну, якщо вже так ми рахували, я вже майже 100 поїздок за майже 3 роки повномасштабної війни ми вже були по всіх лініях фронтах.
Ну, це дуже велика цифра. А чого найбільше зараз, на вашу думку, потребують військові?
Військові зараз потребують найбільше це нашої молитви. Молитви свої, молитви за них, тому що їда може бути, може бути все, але коли вони відчувають, коли ми молимося, молитва це зараз є найбільша зброя, яка може допомогти нашим солдатам, нашим воїнам, захисникам перемогти такого тяжкого ворога, який є дуже підступний і дуже коварний, але все одно з Божою допомогою, під Божою Матір'ю, покровом ми все одно здолаємо цього ворога. А так треба до цього долучатися, хто що може, тому що кажуть, коли разом, то і легше, і швидше буде перемога.
Так.
А що вас підштовхнуло зайнятися волонтерством?
Знаєте, це, напевно, навіть і не поштовх, це просто відповідальність має бути кожного українця, тому що ми українці, це наша земля, ми тут живемо, ми завтра можемо без неї залишитися, без цієї землі, тому що цей ворог, який нищить все на своєму шляху, який йде, знищує села, всі міста на тих лініях фронтових участках. Таке саме може бути навіть тут, на центральній Україні. Просто священниками зібралися і поговорили, що треба хлопцям допомагати, тому що хто як не ми. Хоча ми не можемо воювати, але все може бути ще впереді, але допомагати це є в нашій силі. Це і так ми організували таку волонтерську священну бригаду і їздимо, допомагаємо. І думаю, що багато ми вже допомогли солдатам, і допомога, як я вже казав, людей, які допомагають, дають, тому що без допомоги інших це було би дуже тяжко їздити, тому що ми їздимо не одна точка, а там може бути 7, 8, 10 може бути точок, де ми їздимо до хлопців, веземо їм і хочемо їм допомогти, і щоб вони були щасливі і знали, що ми їх тут пам'ятаємо, любимо і за них молимося, їм допомагаємо.
Тобто ви отримуєте все-таки якусь підтримку населення, крім тих, хто з вами також їздить?
Хотілося б більше, але слава Богу за те, що є. Тому що зразу перший рік війни то багато допомагали, більше давали, більше допомагали, було чим їхати. А зараз трошки тяжко, але нічого, все одно поїздки продовжуються, вони не зупиняються. Двічі-тричі на місяць ми стараємося поїхати на всякі напрямки фронту до наших хлопців, щоб їм завезти, дати їм гостинці, а найбільше, щоб з ними поговорити, їх благословити, і щоб вони відчули ту радість, те тепло, яке ми їм привезли з нашого села, з дому.
Дали от хлопцям трішки провізії.
Дякуємо.
Так, ось що тут. І щоб тепло було, і щоб сито було.
Так, все буде Україна. Та і УАЗ, який був переданий. Хлопці на ньому виконують задачі. І вже має ось таку от травму по лівому борту.
Чи пам'ятаєте ви одну зі своїх найскладніших поїздок? Емоційно чи технічно?
Коли їздили в Миколаїв, то були в самому Миколаєві, ми їхали, то якраз були дуже великі обстріли і зриви в місті Миколаєві. Страх такий трошки був, але все одно думаємо, на все Божа воля. Ми їдемо до хлопців, нас чекають, і ми з радістю. Як я вже казав, що ми стараємося завжди молитися і з вірою їхати до наших хлопців. Була поїздка на Херсоні, коли ми побачили села, нам показував Юра Римський, який нас супроводжав машиною. Ми бачили села, які були повністю знищені, згорені, обстріляні, тому що такого ми ще не бачили. Це дуже було жахливо. Машини згорені стояли по бокам, по дорозі, і могили людей були поховані. Це дуже було, коли ми це бачили, але тим воно ще більше нас надихало допомагати нашим хлопцям, щоб того не було тут у нас, де ми зараз живемо, в центральній Україні.
Батюшка роздає продукти. Село Станіслав, Херсонська область.
Ми дуже дякуємо вам за можливість, за це інтерв'ю. Ваша справа просто дуже важлива. Правда, ви робите дуже багато.
Ну, ми робимо, дякуючи Богові, дякуючи людям, допомогою, які допомагають нам. Хто допомагає, вони самі знають. Я ніколи їм не оголошую, тому що Бог все знає, хто допомагає, хто дає, хто що. Так що хай Бог їм вертає всім сторицею, ті, хто допомагає, а нам дає здоров'я, нашим захисникам, захисницям дає Господь, Матір Божа посилає сили, терпіння, віри і нам всім перемоги і справедливого миру.
А за вікном кричить мені калина: не смій здаватись, бо прийде Весна, і шепчуть верби: ненька Україна, у нас одна, у нас лише.
Так, зрозуміло. Так, ще раз дякую.
Дякую дуже, добре.
Все на запитання відповіли.
Дякую. Що міг, то відповів.
Найпершим промінням і усміхнеться щастя здаля. Радістю, сміхом всім на утіху сповниться наша земля і заквітує цвітом калини рідна наша земля.